Вітаю, друзі! Те, що Путлер косплеїть Гітлера, ні для кого не новина. Починаючи з тупо передертих спічів Гітлера до абсолютно нелюдської пропаганди російської. Те, що головною метою Путіна і його оточення є сіяти смерть, стало зрозуміло вже після Бучі, Ірпеня, Бородянки. Потім були Ізюм, тепер триває Херсон і Запоріжжя, не переривається вже більше року Харків. І на сьогодні маємо підрив дамби Каховської ГЕС. Остаточний і безповоротний. Свого часу російські війська, відходячи на лівий берег, досить капітально замінували греблю. І нинішній підрив є не просто косплеєм Гітлера. Хочу нагадати, що, точніше, косплеєм Сталіна в даному випадку. Справа в тому, що саме сталінські війська свого часу підірвали Дніпровську ГЕС, ну, або ж Дніпрогес в Запоріжжі. В сорок першому році внаслідок підриву Дніпрогес вода, яка накрила південь України, призвела до загибелі ста тисяч людей. Українців із сіл в низинах над Дніпром, великої кількості червоноармійців, які тікали, відступали від, під тиском наступаючих нацистів. І от ен ка ве де собі прекрасно бахнуло греблю Дніпрогес. Те, що воно вбило частину своєї армії, їх це не хвилює. Ну от мені здається, що підрив Каховської ГЕС є не просто косплеєм чи повтором сценарію, а це ще і свідчення того, що російські війська, збираючись драпати, створюють абсолютно нежиттєздатний простір, непридатний для проживання людини простір після себе. Вони отруюють життя, отруюють довколишнє середовище, адже цей підрив не просто позбавив води Крим, наприклад, бо саме з верхнього б'єфу Каховської ГЕС е, Брався забір води для каналу на Крим. Але затоплення лівобережжя призведе до величезних втрат іригованих земель. Це і рисові господарства, які там е, досить непогано розвинені. На зрошуваних землях велося досить високотехнологічне аграрне виробництво. Отже, вони знищують не лише села, вони знищують весь життєвий простір українців. І це не просто екоцид, це якраз дії людиноненависницькі, які свідчать про те, що наслідком, карою за такі дії має бути повний демонтаж Російської Федерації. Такої держави не повинно існувати. Якщо хтось ще думає про те, що Росія без Путіна демократизується, ні. Це ж не Путін особисто підривав цю греблю. Цю греблю підривали зграї покидьків, які вже вичислені українською розвідкою і партизанським рухом АТЕШ. Вони вже, по суті, названі ледь не пофамільно. Наскільки я розумію, це підрозділ, який базувався в Будьоновську Ставропольського краю. Отже, поіменно. Але тепер і питання, так би мовити, російської перспективи. У мене таке враження, що цей підрив трапився саме тоді, коли Євросоюз зібрав російську конференцію Ходорковських і інших російських лібералів, аби вони пороз... ну, пороздумували про майбутнє Росії без Путіна. Це їм сигнал. А от вони, я не знаю, хто в Євросоюзі скликав конференцію, не думаючи про долю поневолених народів. Хтось думав про долю татар. Як можна скликати російську конференцію без е, позицій поневолених народів, Росією поневолених? Отже, ті, хто скликав конференцію в надії, що збереження територіальної цілісності Росії спростить комусь життя, і Росія без Путіна буде лапочкою, друзі, не будуйте ілюзій. Оцей підрив і є сигналом того, що вже зараз на, так би мовити, на етапі треба оголосити про готовність до демонтажу Російської Федерації. Конференція в Брюсселі, якщо вона внаслідок цього підриву не внесе зобов'язання ну, скажімо так, постпутінської Росії чи осколків постпутінської Росії по екологічній реабілітації української території, то вона ніц не варта, немає сенсу її скликати. От подивіться, що натворила Росія з цією війною. Дві з половиною тисячі тюленів на Каспії. Ракети далі пускаються в бік України з над Каспію. Чому? Та тому, що ті ракети, які відриваються від літака і не здатні летіти, вони тупо тонуть в Каспії і їх російські військові списують. Але ж вони вбивці. Вбивці не лише людей, а всього живого довкола. І в цей екологічний рахунок, світовий екологічний рахунок, треба вписувати все, починаючи від п'ятдесяти тисяч дельфінів, вбитих в Чорному морі російськими кораблями і ракетами, і хімією російською, і закінчуючи мільйонами гектарів замінованих на території України. А ще один із злочинів на півдні – це війна в лісосмугах. Вони, по суті, знищили захисні лісосмуги, і зараз відбуваються страшні ерозії чорноземів на півдні. Ерозії ґрунтів такі страшні, що вони можуть вже втратити свою родючість. Тобто в рахунок Росії треба вписувати тепер не тільки відновлення Каховської ГЕС, а повну реабілітацію всіх українських земель. Чи здатна Росія буде це зробити? Не здатна. Так от, Україна в якості компенсації повинна отримати еквівалент земель, понищених в Україні. Російська Федерація, внаслідок, ну, те, що залишиться від Російської Федерації, повинна буде відступити частину території в якості компенсації за знищену екологію, знищене, знищений нежиттєздатний простір в таких благодатних землях, в яких зараз, наприклад, є е, південь України. Кавуни на правобережжі то вродять, тільки просто зараз ця екологічна бомба почне породжувати все нові й нові збитки, все нові й нові руйнування. Ну і про те, що, як повинна діяти українська держава зараз. Подивимося, чи буде скликано Радбез ООН після цього.
Є Парламентська асамблея Чорноморської економічної співпраці. Яка буде реакція цього органу? В цей орган, до речі, входить Росія. Чи буде виключена Росія з ПАЧЕС? От питання. Тобто, я думаю, що внаслідок цього підриву Україна зараз повинна вимагати повного усунення Росії з усіх міжнародних організацій. З усіх. Не повинно бути жодної міжнародної організації, в якій би була присутня Росія. Інтереси Росії хай представляє Іран або Китай. От і все. А ми віримо в нашу перемогу. Вона з цим підривом збільшилася в ціні, але доки з нами поряд демократичний світ, ми все одно переможемо. Слава Україні!